Нет, не дам. Нет, дам. Я подумаю.
А я не знаю, я брехати не буду.
Хочу я Васю.
Днище.
Здоров, братва! Короче, я поняв одну фішку. Щоб наше шоу попало в тренди, треба самому бути в трендах. І хоч я із села, але в трендах я шарю. Того коло тероріта.
Чотке шоу, все чітко.
Як ви поняли, я вже в тренді. І мій телефон просто таки розривається від дзвінків гарячих тьолочок. Вазя!
Да, Вася, тебе привет. Слушай, я уже подъехала в студию и, в принципе, могу заходить.
Як ви поняли, сьогодні у нас на гарячі буде інтерв'ю з Аліною Гросу, співачкою, яка в погоні за трендами була як простою бджілкою, так і розпусною самочкою. А поки я пропоную поговорити про актуальне, про те, що хвилює всіх. Якого кольору то кляте плаття? Лічно мені по цимбалах якого воно кольору. Головне, щоб його хазяйка була такою ж сучасною, як я. Та й вообще, в платті що головне? Правильно, щоб воно пошвидше лягло на підлогу, а тьолочка в ліжко. Але як завоювати тьолочку, якщо ти бідний студент та ще й до того всього лошара?
Слышь!
Ой, ой, Тьоха, а ти, ти вже в ефірі, та? Ну, то, то, то тобі слово. Лошара.
Сразу скажу, що я не лошара. Лошара — це той, хто придумав, що студент може вижити на сорок гривень в день. А тим більше я мовчу про те, щоб організувати нормальну свіданку з малою за стіпуху. Тут треба повикручуватися. Як ви знаєте, тілочки люблять пацанів в тренді. Эй, малышка, не хочеш познайомитися? А если так? Один із самих економних варіантів – це піти в кіно. Здрасте, дайте два білети на мумію по студенческому. Дай студак свій.
Ти не казав, я, я не взяла.
А, о, тут есть идея, ебать, пошли.
Брат, там такая история была обалденная. Он, короче, так падает, говорит: черт подери, Сеня дичь, они потом пели. В темно-синем лесу, где трепещут осины, где с дубов кол...
Естественно, самый стандартный способ – це сводить малу в кафе. Ну що, заказуй, що там.
Я буду салат, суп, роли, чизкейк і фрапе.
А еще можно сводить малу на аттракционы.
Ну це говно.
Якщо ти що-то пообіщав тьолочки, то треба здержувати своє слово.
Тьоха, ти обіцяв звозити мене на море. Тьоха, я хочу на море, алло, ти обіцяв. Ми маємо поїхати на море, Тьоха. Тьоха, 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 Тьоха.
Ти хотіла на море? О, от тобі море.
Артем!
Не, ну я-то Артем, да. Ну а це ж море? Море. Главне, пацани, знайте, що на свіданки треба бути акуратним.
Алло, Тьоха, я вагітна. Чуєш, ти будеш татом. Тьоха, ти... Тьоха, ти там?
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе.
Як ви бачите, даже на сорок гривень студент може запікапити тёлочку, якщо в нього є харизма і чувство юмора. Да, Вася? Все. Всім пока.
Чотке шоу, все четко.
Та йобана в рот! Братва, я там в коментах бачив воїни тих, хто хоче бути первонахом. Так от, якщо ти ним хочеш бути, то жмакай на дзвіночок на нашому каналі і будь першим, хто подивиться і прокоментить наші відоси. Всі на шоу! Перший нах!
Ой, як я побачила це шоу, я сразу до Васильку до тебе рванула. Ти такий худий у столиці став, як наш дід після інсульту.
Ну, бабуль, ну я, я не маю.
На, їж, їж!
Бабуль, ну в мене нема коли, я ж маю зараз про трендові мімасики розказати.
Який тренд? Мій самогон вже п'ятдесят років кращий тренд на селі. Я з твоїми трендами сама розберуся. Бери, їж, он сало, сало хватай. Хаю-хай, з вами баба Галь. Ну що, підписота, прийшов час позиріть, які трендові мимосяни запилив Васьок для нашого пабліка. Let's go! Ну, це баян. Бо в мене така мобіла була в далекому два ка десятому. Поміняла, бо Nokia Angry Birds не тянула. Ну, це дніще, як і сама Лада Фантом. Ні гідравліки нормальної, ні клімат-контроля, одним словом, дніще. А оце нормас, жиза, бабка одобряє. Сама, правда, вже не пам'ятаю, що це таке, но одобряю. Хоча, конечно, Васюня з демотиваторами зашквар устроїв. Так що краще давайте зацінимо мемчики, які ви більше всього облайкали. О, от і годнота під'їхала. Лайкос від бабці. Мем з биси, божеза для всіх поколінь. Для молодіжі такий, а для старшого покоління отакий. Ну і главний тренд последних недель наконец добрався до мемів. Лол і кек одновременно. Тю, спінер мого детства.
Ось о, спінер мого дитинства. На цьому розбор мемасів цього тижня завершено. А якщо ти хочеш отримати від бабки лайкос на свій мемас, то пілі його до нас в предложку. Але викупай, братюня, бабка баянів не лайкосить. Всім баю-бай. От бач, Васюню, і ти під'їв, і бабуся з твоїми трендами розчехлила. Ой, а як дома в тебе був срач, так і тут срач.
I am the one, don't weigh a ton, don't need a gun to. That girl is a real crowd please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly.
Чебурек. Ну, курва твоя матка, ну в шістнадцятий раз через те перезнімаємо. Уля! Уля, що, що ти тут робиш? Те ж рубрика зараз.
Вася, сьогодні ми дізнаємось, чи знають люди, хто зараз в тренді. Ну що, пройдемось мікрофоном по губам? Як ви думаєте, хто це?
Не знаю, якийсь король Саудовської Аравії, може.
А як ви думаєте, він може вдарити карліка?
Карліка, да, я думаю, це й може.
Може?
Щось мені здається, да, що може.
Ну, це не точно.
Ні.
Ну, це, мабуть, якийсь індус.
Хто він приходиться нашому дідю?
Нашим дітям?
Нашому дідю.
А,
Дідю, ха-ха-ха.
Я зрозумів. <laughs> Так, можливо, це і є дідзя.
Як ви думаєте, хто це?
Ну, щось похоже на, на потусторонню силу якусь.
Добкін молодший?
Де ця людина була двадцять сім років назад?
А я не знаю, я брехати не буду.
Тоді людина, мабуть, десь уєдинилась, в якусь релігію впав.
Карту масті.
Йому сам попасти.
Як ви думаєте, хто це?
<laughs> Не уявляю, не знаю.
Ну, удивительно. О!
Ну, це сила.
Оце сила, да?
Це сила.
Сила.
Да. А, ну, мабуть, з когорти тітушки, тітушек.
Може, який-то космонавт чи хто він там.
А куди він їде?
А я не знаю, я брехати не буду.
Хто це?
Мені взагалі похоже на цього, як його. Ой. Ну, не на цей. Даже не знаю, <laughs> коротше. Ну, похоже мені на як його.
Do you know this man?
Чоткий паца.
Чоткий паца.
He's very good man.
Дуже чоткий паца.
Чоткий пац.
Чоткий паца.
Чоткий пацик.
Пиши в коментарях, хто твій кумир. Ну, як казав паца, на хайпі чоткость не построїш.
Шоу, все четко.
Привет всем четким пацанам. Здравствуйте. Привіт.
Здорово. А я вижу.
Може, мені в очі будеш дивитися чи ні?
Я вижу, у бджілки там крила виросли.
Звичайно. Тільки крила обично з другої сторони.
Е, того. Саме перше, саме логічне і саме головне питання, яке цікавить абсолютно всіх наших підписників. Е, свої чи полуфабрикати?
Свої, так вийшло.
Свої, та. Ну, ні в року, я ще поплюю, тьфу.
Я би з мамою сюди прийшла, ти би ще й на маму подивився.
Щоб, щоб не наврочити, там, хай ростуть здорові, великі.
Дякую, дякую, дуже дякую.
Аліна, я хотів тобі перший раз запропонувати тест невеличкий на чіткість від нашого продюсера Паци.
Угу.
Так. От.
Мені вже потрібно переживати.
Є у нас така от штука.
Ого.
І, а, ну то понятно, я ж.
Ні-ні-ні-ні, я вже за, я за ЗОЖ, я вибачаюсь.
Та я, я розумію, що ти так не привикла пити самогонку, так глушити з горла. Того ми зараз зробимо тако. Пий, думай, що самбука.
Что это у вас за намеки такие, молодой человек? Я искренне абсолютно за здоровый образ жизни, всем его, конечно же, рекомендую, а вы как там сами хотите. И тебе, Вася, я тоже рекомендую здоровый образ жизни.
А що я?
Нужно взять себя в руки, заняться спортом, перестать употреблять.
Так, а я, я теж займаюся спортом, що ти це? Що?
Хотя тогда исчезнет четкий пацан. Не-не-не-не-не, употребляй лучше. Все, все хорошо.
Ну, а тепер до менш таких цікавих питань. Мене, як зростаючу взагалі зірку, цікавить одне питання. Скільки коштує тебе замовити на корпоратив?
Якщо це секрет. От я думаю, що гроші це взагалі не важливо. Мені так здається.
Mm. А якщо просто співати?
В смысле?
Е, дивись, чи часто взагалі тобі заважають е, співати звуки віників в сауні?
Really, nigga?
Ничего себе! <laughs> На самом деле я в сауну вообще очень сильно не люблю. Мне очень жарко там почему-то. И поэтому я как-то...
Співати там неможливо, напевно.
І там неможливо.
А, а, де, а де любиш взагалі проводити час?
Пар!
І співати?
Дуже люблю проводити час в якихось тихеньких таких місцях, де можна з друзями посидіти, весело провести час і, і все.
Ну, але ж з друзями теж може бути жарко. Що сауна, що друзі, одне і те саме.
Звичайно, мені завжди з друзями жарко, особливо в маршруті.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет.
Смішки смішками взагалі, но на твоєму останньому кліпі «Хочу я баса» вже вісім тисяч дізлайків. Як ти думаєш, хто, дивлячись на, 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 ну, на тебе, на Аліну Гросу, хто взагалі таким займається, ставить дізлайки? Ну, понятне діло, то не школьники, бо тому що вони, коли дивляться кліп, в них рука зайнята, щоб ставити дізлайки. Но тим не менш, як думаєш, хто?
Ну, во-первых, я, я не сто гривень, щоб всім подобатися.
І то не всім ще й сто гривень подобається, хочуть більше. Я бы сказала так, что, конечно, есть люди, которым я не нравлюсь, но мне, в принципе, и это подходит. То есть я просто не хочу, чтобы люди оставались равнодушными. Я всегда работаю и всегда делаю какие-то проекты, какие-то вывожу новые, я не знаю, какие-то свои планы, <clears throat> желая, чтобы вот люди получили какую-то определенную эмоцию. Все хотят баса, это главное.
Баса.
Баса.
Баса. До речі, як ця фраза «Хочу я баса» була написана?
Я говорю, хочу я баса. А потом поняла, что я сказала. А потом поняла, что это прикольно звучит. А потом захотела альбом так назвать. Потом, потом я еще вспомнила, что у меня есть песня «Ток». И я решила назвать альбом «Хочу я тока и баса».
Хочу я... Ого. Ой.
А потом я поняла, что так не будет.
Е, дивись, я думаю, що вісім тисяч дізлайків це все ж через, не через самий біт пісні, а через текст. От попробуй замість слова бас поставити паца. Співай.
Хочу я паца.
Да, співай. Хочу я паца, давай. А.
Хочу я паса, хочу я паса, хочу я Васю, хочу я Васю, хочу я Васю.
Сторіс закину. Ну і в кінці у нас для тебе подарок. Ми уважно прослухали, коротше, твою пісню «Хочу я баса».
Угу.
Ну, і вирішили виконати твою мрію. Значить, познайомся.
Сабвуфери маленькі.
Бас Сергій Геннадійович.
Здравствуйте.
Да.
Это я.
Ну, а чого сидиш? Чого сидиш? Во, хотіла баса, забирай.
А, я такой, картошку хочешь?
А що мені з ним робити?
Я такой.
Вася, це не на його місці, це, це жах.
двадцать четыре на семь картошка будет обеспечена. два гектара у меня есть. В Беларуси, в Минске.
Я на дієті.
Шановний, залиште студію.
Чотке шоу, все чітко.
Ну що, братва, на сьогодні ми закінчуємо хайпити, бо, як казав мій дід, в пизду той хайп, треба йти травити колорадів. Отак. У мене шоу, у тебе лайк. М-м, постав лайк. Поставив лайк, підпишись. М-м, Васі буде зашибісь.